Тема сьогоднішнього уроку – Законодавство УКРАЇНИ ПРО ПОРЯТУНОК ТА ЗАХИСТ ЛЮДЕЙ У НАДЗВИЧАЙНИХ СИТУАЦІЯХ. Щоб запобігти надзвичайним ситуаціям і ліквідувати їх наслідки, створено Державну службу України з надзвичайних ситуацій Д С Н С. Державна служба України з надзвичайних ситуацій – це один із центральних органів виконавчої влади, що забезпечує реалізацію державної політики щодо цивільного захисту під час надзвичайних ситуацій. До складу Д С Н С входять регіональні, обласні та місцеві підрозділи. Головні завдання і функції Д С Н С України. До основних завдань Державної служби України з надзвичайних ситуацій належить ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій, локалізація зони впливу шкідливих і небезпечних факторів, що виникають під час аварій і катастроф, організація і проведення аварійно-рятувальних, пошуково-рятувальних, спеціальних і відновлювальних робіт, здійснення заходів щодо життєзабезпечення постраждалого населення, забезпечення готовності сил і засобів до дій за призначенням, виконання запобіжно-профілактичних робіт із запобігання виникненню надзвичайних ситуацій. Функції Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Найперше – це підготовка підрозділів, сил і засобів до дій за призначенням, пошук і порятунок людей на об'єктах і територіях, що зазнали руйнувань, пошкоджень, уражень, надання першої невідкладної медичної допомоги постраждалим особам, які перебувають у небезпечному для життя і здоров'я стані, участь у проведенні евакуації населення з небезпечної зони, ліквідація небезпечних проявів надзвичайних ситуацій в умовах екстремальних температур, задимленості, загазованості, загрози вибухів, обвалів, зсувів, затоплень, хімічного забруднення тощо. Забезпечення належної роботи систем оповіщення, територіальних і локальних. Права та обов'язки громадян під час небезпеки регулюються Кодексом цивільного захисту України. Громадяни України мають право на отримання інформації про надзвичайну ситуацію, небезпечні події, що виникли або можуть виникнути, та про заходи необхідної безпеки, забезпечення засобами колективного та індивідуального захисту та використання цих засобів, звернення до органів місцевої влади, органів місцевого самоврядування з питань захисту від надзвичайних ситуацій.
На участь у роботі із запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у складі добровільних формувань цивільного захисту. Соціальний захист та відшкодування шкоди заподіяному їхньому життю, здоров'ю, майну, наслідками надзвичайних ситуацій та під час проведення робіт із запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. На медичну допомогу та соціально-психологічну підтримку в разі одержання фізичних чи психологічних травм. Громадяни України зобов'язані додержуватись правил безпечної поведінки та безпечних дій у надзвичайних ситуаціях, додержуватись безпечної поведінки в побуті та в повсякденній діяльності, знати і застосовувати засоби та дії захисту від надзвичайних ситуацій у разі їх виникнення, надавати домедичну допомогу потерпілим у надзвичайних ситуаціях. До прибуття аварійно-рятувальних підрозділів здійснювати за можливості заходи для рятування постраждалих і майна, виконувати правила пожежної безпеки, облаштовувати приватні будівлі первинними засобами пожежогасіння, навчання дітей обережно поводитись з вогнем. Повідомляти служби екстреної допомоги населенню про виникнення надзвичайних ситуацій. У багатьох випадках виживання людини в надзвичайних ситуаціях залежить від неї самої. Буває, що людина, яка потрапила в небезпеку, порушує правила поведінки в надзвичайних ситуаціях. Страх заважає приймати рішення, мислити та діяти. Отож, щоб зберегти здоров'я і життя у будь-якій ситуації, слід намагатися не панікувати, додержуватися навичок безпечної поведінки. Кожна людина повинна вміти надавати домедичну допомогу собі та постраждалим до приїзду рятувальників. У попередніх класах ви опанували методи самоконтролю і позитивного мислення, набули навичок надання домедичної допомоги в деяких небезпечних ситуаціях, умієте діяти, якщо оголошено евакуацію. Під час надзвичайної ситуації важливо вміти використовувати засоби індивідуального захисту. Вони призначені для запобігання або зменшення впливу небезпечних і шкідливих чинників надзвичайних ситуацій на людину, наприклад, газів, випарів, продуктів горіння. Розвиваючи й удосконалюючи навички безпечної поведінки, вам легше буде вижити і врятуватися, якщо потрапите в небезпечну ситуацію.